Привіт, друже, підписник цього каналу. Думаю, ви вже всі знаєте про Hamster Kombat, тому якось розказувати, що це таке, не варто. У сьогоднішньому відео я хочу тобі показати досить швидку та профітну стратегію швидкого розвитку у цій грі, аби там у перший день, два вийти вже на профіт сто ка в годину і в подальшому цей профіт збільшувати. Нагадаю, для тих, хто, можливо, не знає, зараз я знаходжуся на своєму твінку, у мене тут профіт годину сто чотирнадцять тисяч. Монети під час лістингу будуть вам надаватися не за ваш баланс на аккаунті, ось, наприклад, двадцять чотири тисячі у мене зараз, а саме по профіту в годину. Чим більше у вас профіт в годину, тим більше монет вам надасться. Думаю, це все ми роз'яснили. Так ось, як швидко апати цей профіт в годину. І так, думаю, ні для кого не секрет, що в самій грі є картки. Так ось, ці картки досить відрізняються за собою. Є картки, які нам, в принципі, не вигідно купувати, наприклад, Куц, Куб і так далі. Вони дорогі в прокачці, досить довго окупаються і, в принципі, нам не вигідні. Тому здебільшого потрібні для того, аби перейти на якісь інші більш профітні картки. До прикладу, є Bitcoin Parse і Ethereum Parse, ну це як приклад. Bitcoin Parse, щоб прокачати на десятий левел, треба три тисячі чотириста, дає нам сімдесят чотири. А Ethereum чотириста і так само дає сімдесят чотири. Тобто є картки більш вигідніші, є менш вигідніші. Вони, в принципі, в контексті всі вам будуть давати прибуток, однак деякі з них окупаються досить довго і в прокачці досить дорогі. Тому зараз ви побачите табличку, зеленим кольором виділено картки, які вигідні вам. Червоним кольором виділено картки, які вам не вигідні, синім, ну, нейтральні картки, які, в принципі, не дають ні мінус, ні плюс. Ось. Однак, варто зазначити, що деякі картки, які виділені червоним, е, вони є неймовірно вигідними на перших етапах гри. Наприклад, ось це зараз на твінку сто чотирнадцять тисяч. Ці сто чотирнадцять тисяч можна по факту апнути, ну, за день-два дуже легко. Так ось, як розвиватися з самого початку? З самого початку я рекомендую купити, зайти в спешали і купити Venom Blockchain, потім купити Mega Event Conference і топ десять Global Ranking. Ці картки, вони вам будуть приносити досить великі суми на початкових етапах гри, качаємо їх, ну, хоча б до третього левела. Ось, в подальшому вони не будуть такі вигідні, оскільки їх прокачка буде коштувати досить дорого, однак на початкових етапах гри, повторюсь, вони вам дадуть досить непоганий профіт. Що ми робимо далі? Ми заходимо в Legal і купляємо Куц, качаємо його до сьомого рівня. Після того, як ми вкачали його до сьомого рівня, ми переходимо в маркет і купляємо стейкінг. Це ще одна картка, яка вам на початкових рівнях буде приносити досить великі прибутки. Навіть зараз я її вкачаю, в принципі. Стейкінг я рекомендую качати до п'ятого-шостого рівня. В принципі, в подалі ми її також будемо качати, однак коли у нас з'явиться більш швидкий прибуток. Після цього купляємо фан-токени. Фан-токени – це також досить прибуткова карта до восьмого рівня. На восьмому рівні нам відкриваються інші картки, які нам потрібні з цієї карти. Ну і, в принципі, ця карта стає досить дорогою в прокачці і не настільки окупаємою, як альтернативи.
Ось. Після цього третю карткою я рекомендую купувати шиткоїни. Для шиткоїнів нам потрібно вкачати, по-моєму, куб до четвертого левела, якщо я не помиляюсь. Шиткоїни — це також карта, яка вам буде приносити хороший профіт на перших трьох, чотирьох, п'ятьох левелах. Досить швидкий профіт. Для чого ми беремо ці щиткоїни? Для того, аби відкрити маржин. Margin trading ікс десять, ікс двадцять, ікс тридцять, ікс п'ятдесят. В принципі, вони відрізняються за собою. Наприклад, ікс тридцять у нас в подальшому не буде такий вигідний. Та сама історія з Margin Trading ікс сімдесят п'ять. Однак на початкових етапах, а також всі інші картки, на, в принципі, в загальному, дають непоганий прирост за досить, ну, бюджетну стоїмость їх прокачки. Таким чином, ми розганяємо наш профіт в годину. Щодо того, які монети не варто купувати. По-перше, це топ десять сі ем сі Pairs. Факту, монета досить невигідна, дорога в прокачці і окупатися буде дуже довго. GameFi Tokens також невигідна монета. Ну, конкретно тут. А щодо того, щодо ще однієї фішки, яку варто виконувати. Дивіться, зараз ми можемо зайти, наприклад, пі ар сім і купити якусь дешеву монету по типу X або Cointelegraph. Це, в принципі, дві невигідні зараз монети, однак ми їх купляємо і не вкачуємо, тримаємо їх на першому левелі. Чому? Тому що на ей ем ей сесії розробники сказали, що в подальшому планується така фішка, що якщо ти будеш качати монету з першого левела зразу на, там, наприклад, дев'ятий, десятий, п'ятнадцятий, тобі дасться додатково гроші. Ну, самі токени. Так ось, ми просто їх тримаємо, аби потім, якщо цю фішку все-таки випустять, їх зразу прокачати. Замість того, аби качати їх поетапно і за це, в принципі, отримати менше токенів. Щодо пі ар сім, тут вихідні картки — це Hamster Book і Hamster Tube. Вони також на початку досить невигідні в прокачці, однак в подальшому, коли ціни на всі картки будуть росту, е, ну, будуть рости, е, вони будуть досить прибутковими. Наприклад, на мейні я завжди беру цю картку на мейн аккаунті і ось цю качаю зараз, тому що вони там вже досить прибуткові. Також щодо пі ар сім рекомендую брати Anonymous Transactions Ban. Це також досить вигідна картка, яка що і на початкових, що і на подальших етапах є досить вигідна бюджетно прокачці і дає нам, в принципі, непоганий профіт. Також Blocking Suspicious Accounts, також вигідна картка з пі ар сім. Перейдемо до Legal. Тут, в принципі, єдине, що нам інтересно, це країни. Качаємо Європу, качаємо ю ей і, качаємо Америку. Дивіться, коштує лише сім, приносить чотириста. Тут коштує лише двадцять сім, приносить дев'ятсот. Це досить непогано.
Ось, тому ми їх качаємо. Все, е, думаю, щось я вам розповів, дав якусь базу, які картки варто качати, які не варто. І, в принципі, звіряйте картки по таблиці. Однак, в загальному качайте всі картки, оскільки вони вам будуть приносити профіт і прибуток. Просто першими надавайте пріоритет саме карткам, які вигідні, тобто виділені зелені, зеленими в таблиці, яку я вже показував. Тому на цьому відео підходить до завершення. Всім бажаю щастя, здоров'я, успіхів. Ну і попрошу підписатися на канал.